У пошуках виходу на четвертому засіданні земельної комісії був запропонований компроміс. Власники приватних будинків представили план з проїздом від вулиці Новобілярської та Хіміків. Проте забудовник ЖК «Смарт Хаус» має виконати певні умови.
Ми своїм колективом співвласників бажаємо один раз облаштувати дорогу, яка надає нам можливість під'їзду до цих наших ділянок. Зараз з вулиці Хіміків під'їзд неможливий, бо там забудовник насипав шар глини метр висотою і 5 метрів довжиною. Він повинен це прибрати. А далі проїзд вздовж його ділянки, на якій він зараз веде будівництво, там стоїть огорожа, його бетонні конструкції, які відбувся самовільний захват земельної ділянки, і він унеможливлює проїзд до 33 квадратних метрів і далі до баз відпочинку Черкащанка, Літорал і так далі. Ми вважаємо, що якщо забудовник звільнить цей проїзд, це буде оптимальний варіант вирішення цієї проблеми.
Представники компанії-забудовника взяли участь у засіданні дистанційно. Своє рішення озвучили телефоном.
Первое – это осуществление проезда от улицы Химиков до того проезда, который мы показывали на этой иснующей схеме. Был поднят вопрос, что якобы там есть где-то какая-то глина размером высотой 1 метр. Если такова есть и является результатами нашей строительной деятельности, мы ее уберем в течение нескольких дней. Таким образом, мы дадим полноценную возможность проезда, даже с учетом того, что берем глину от улицы Химиков на ваш основной проезд. Часть вторая, от этого проезда и до 33 квадратных метров.
Нет, они говорят, что где-то здесь забор стоит где-то так.
Нам необходимо оценить ситуацию и дать вам в письменном виде, написать гарантийное письмо, указать термины и дать расширенный ответ на этот вопрос.
Да, что по кадастру вот это должно быть пустое, ничего, красный контур.
Гарантійний лист представники компанії-забудовника мають надати на адресу земельної комісії. Розглянути лист та терміни виконання планують вже на п'ятому засіданні.
Кожна із сторін досить ґрунтовно готується до засідань комісій. Ви бачите, що залучаються і адвокати, і захисники, так, і юридичні компанії, які супроводжують тих чи інших суб'єктів ведення господарської діяльності. Тому, безумовно, але це і полегшує роботу, тому що це дає можливість ґрунтовно проаналізувати всі документи. Тому що фактичні обставини – це важливий елемент, але ще важливим елементом є юридичні обставини тієї чи іншої справи. І тому ми, безумовно, досліджуємо, тому, можливо, і не так швидко приймаються рішення, як би цього хотілося, тому що потрібен час для того, аби проаналізувати досить багато документів, які надходять, але все ж таки приймається все одно те чи інше рішення і знаходиться спільний шлях. Я ж ще раз кажу, що стосовно навіть цієї проблеми, ми Намагаємося зробити так, аби ну, власне, це рішення народжувалося спільно, не там членами комісії або там однією сторони, а спільно різними сторонами, членами комісії, управлінцями, яким я також вдячний, що вони долучені до засідань.
Водночас дорога – це не єдиний ризик, який може бути на цій ділянці. Сергій Орішака повідомив, що управління архітектури веде роботу над створенням комплексного плану території громади і вже зараз прогнозує проблему, яка може виникнути у майбутньому.
У нас є зауваження від проєктувальників, що ті проїзди, ширина проїздів, які занесені вже в кадастр земельний, жодна з них не відповідає вимогам. І, відповідно, вони повинні будуть нам в проєктній документації відображати так, як це передбачено нормативами. В противному випадку ми не зможемо пройти експертизу. А от що в майбутньому, як це будемо виправляти, це вже велике питання. Тому що ми знаємо, що в Одесі, наприклад, теж вони там коригували містобудівну документацію, вони відобразили, як повинно бути по містобудівній документації. Вони навіть внесли цю ширину вулиць, яка повинна бути в земельний кадастр, але там йде накладка на існуючі вже ділянки, які там до цього були сформовані, навіть на об'єкти, і нічого виправити вже, ну, якби на даний час неможливо. У нас, якщо знаєте, от Старомиколаївське шосе, там теж у нас є окремі ділянки, вони порізані, тому що часть об'єктів і часть ділянок знаходиться в межах червоних ліній цього шосе. І, скажімо так, ми просто повинні внести, як повинно бути по нормативам, все відобразити, а от коли там що там буде змінюватися, коригуватися, спрогнозувати, на жаль, неможливо.
Інші ризики розвитку території за вулицею Новобілярською теж залишаються актуальними. Вони можуть стати приводом для розгляду на наступних засіданнях земельної комісії. Повне відео четвертого засідання дивіться в програмі «Про тиждень».